Привіт, друзі! Магічні таблетки, трав'яні настоянки? Ні, правильний якісний сон. Ось причини, чому сон необхідний для вашого організму. Під час сну тіло відновлюється, імунітет посилюється. Під час сну мозок переробляє та зберігає інформацію, яку ви набули протягом дня. Відпочинок, який ми отримуємо під час сну, допомагає покращити когнітивні якості, такі як увага, концентрація, прийняття рішень тощо. Сон впливає на вироблення гормонів, такі як лептин, який регулює апетит, та грелін, який регулює голод, що впливає на вагу та метаболізм. Недостатність сну може призвести до погіршення ментального здоров'я. 12 правил якісного сну будуть в наступному відео, тому чекайте. Мелатонін – це гормон, який сигналізує організму, що вже темно і пора лягати спати. Пік мелатоніну десь між 12 ночі і 3 годиною ночі. Аденозин – це хімічна сполука, яка починає зростати з моменту, коли ви прокинулися, і перезавантажується після того, коли ви поспали. Тому якщо ви не поспите, він буде й далі, далі, далі рости. Якщо хтось каже, що я сплю 5 годин і в мене все норм, то в 95% щось тут точно не норм. Спати треба 7-9 годин, тобто 5-6 циклів. Грузить вас не буду. Якщо систематично спати менше 7 годин, то це може призвести до багатьох небажаних хвороб. Якщо ви цілий тиждень спали 6 годин і думаєте, що на вихідних ви відіспитеся, то це ілюзія. Спати треба систематично або хоча б намагатися. Депривація сну дуже небезпечна штука. Наостанок подивіться фото, як зростає потреба в сні протягом часу, і ще фото, що буде, якщо ви не спатимете ніч. Не забувайте спати, це важливо для вашого здоров'я. Бережіть себе.